Вітаю! Сьогодні ми подаємо звіт за півріччя 2025 року для підприємців, які знаходяться на спрощеній системі третя група ФОП. Ми заходимо в кабінет платника податків. Можна зайти через підпис Дія, отримати код і висчитується QR-код. В мене файловий ключ. Ми приходимо в введення звітності, знаходимо 25 рік, шукаємо півріччя, створити, можемо вибрати F01 прибуток і знаходимо форму F0103309, податкова декларація платника єдиного податку на третю групу. Граничний термін подачі 11.08. Буде стояти тут одиничка. Головне, перевіряйте, будь ласка, код ДПІ. Код ДПІ ви можете знайти в облікових даних платника. З лівої сторони у вас є така колоночка «Облікові дані платника податків». Натискаєте, можете її відкрити в новій вкладці. Код ДПІ, от, наприклад, в мене Київ, правобережний ДПІ, код 2657. Коли я подаю декларацію, в мене теж повинно бути 2657, Київ, правобережний. Створити. Ніякі додатки ми поки за півріччя ми не створюємо. Натискаємо «Створити». Бачимо, що вона звітна, хрестик стоїть, що вона за півріччя 2025 рік. Обов'язково перевіряємо наші всі дані. Це наше прізвище, ім'я по батькові, де знаходимось, наша податкова адреса, а також наша електронна пошта, телефон і ідентифікаційний код. Ми спускаємось до дев'ятої строчки, де вказуємо чисельність найманих працівників. У мене їх 0. Якщо їх там у вас 1, 2, 3, ви це вказуєте. Перевіряємо кведи, по яким ми отримували кошти за це півріччя. Якщо їх тут досить, то ми їх додаємо. І переходимо аж до шостого рядка, де є показники нашої діяльності. Зараз ми розглянемо те, що ви вже вели свою діяльність з початку 2025 року або десь в першому кварталі. І ви вже подавали звітність за перший квартал. В шостій колонці ми пишемо наш дохід, який ми отримали за весь період 2025 року. Тобто з 1 січня, якщо ми починали з 1 січня працювати, або там, коли ви зареєструвались в лютому або в березні. Тобто ми записуємо весь дохід, який ми отримали за 6 місяців 2025 року. Наприклад, ми взяли 150 тисяч, натискаємо Enter, вписуємо в шостій колонці. Автоматично він дублюється у восьмій колонці. В 11 колонці це 5% від суми 150 тисяч. Виходить 7,5 тисяч. Але в першому кварталі ми подавали вже звіт. В першому кварталі ми платили податок 5%. І щоб не задвоювати оподаткування, не платити дважди, ми вказуємо суму, яку ми вже сплатили в першому кварталі. В мене це 3001 гривна 50 копійок. І виходить, що різниця між загальною сумою за півріччя і першим кварталом, тобто це сума, яку я отримала за другий квартал. 5% виходить 4498 гривень 50 копійок. Вона ж і дублюється в 14 рядку. Але ми ж почали з цього року сплачувати і подавати звіт по військовому збору. Це ми вказуємо трошки нижче, рядок 23. 23, 1% від усієї суми за півріччя – це 1500. Але ми ж знов сплатили ж за перший квартал податок, це 600 гривень, і різниця 899 гривень 70 копійок. Це ті податки, які потрібно сплатити до 19.08. Військовий збір 899,70 і єдиний податок 4498,50, як в мене вказано в цій програмі. Ми перевіряємо, натискаємо «Перевірити», ми зберігаємо і відправляємо. Потім ми очікуємо зелену квитанцію і далі сплачуємо податки. Якщо ви не отримували дохід за півріччя 2025 року, то ваша звітність, ви тільки перевіряєте шапку, ваша податкова адреса, ваш телефон, пошту, але в строчці 06 у вас буде стояти 0 або просто вона буде пуста. Ви також робите «Перевірити», «Зберегти» і відправити. Якщо у вас було в першому кварталі, наприклад, робимо 100 тисяч, так, доходу, В другому кварталу не було у вас доходу. Можливо, і таке буде. Але за перший квартал ви вже звітувалися 100 тисяч і сплачували податки. Тоді в шостому рядку ми вказуємо весь наш дохід за півріччя, воно дублюється восьмою строчкою. В 11 те, що ми вже з вами сплатили 5 тисяч податку, в 13 ми вносимо ті ж 5 тисяч, які ви сплатили за перший квартал. І 14 строчка, вона або буде пуста, або можна поставити 0, тому що не потрібно нічого сплачувати. Також само ми вказуємо в військовому зборі. Військовий збір за півріччя, тому що в перший квартал ми вже звітувалися, ми військовий збір заплатили 1000 гривень. Ми це вказуємо в 24 строчці. І виходить 26 строчка – це сума військового збору, яка підлягає нарахування за півріччя, тобто його 0, тому що ми вже сплатили це в першому кварталі. Перевіряємо, зберігаємо і відправляємо. Розглянемо приклад, коли ви почали працювати саме в другому півріччі, наприклад, в травні. Ви вказуєте свій весь обіг, який ви отримали з травня та в червні. Наприклад, це було 50 тисяч. Ми це вказуємо в шостому рядочку. Також це шостий рядочок дублюється восьмого 50 тисяч і вказується 5% 2,5 тисячі автоматично. Тут ми не додаємо в 13 рядок нічого. Чому? Тому що ви не звітувалися за перший квартал, ви не сплачували податки, тому вона у вас залишається пустою. І ви в серпні місяці повинні заплатити єдиний податок на суму 2,5 тисячі. Спускаємося ми з вами до військового збору. Також ми бачимо, що 1% від 5500 гривень. В першому кварталі ми не вели діяльність, у нас 0, і ми повинні заплатити 500 гривень військового збору. Зберігаємо, відправляємо і очікуємо на зелену квитанцію. Гарного звітування!